Доброго ранку, мої шановні друзі. Сьогодні у нас 17 жовтня. Зробимо розклад на бажання. Вроді давненько робили. Вибираємо собі частину якусь. Розклад, чи збудеться моє бажання. Розкладуємо. Так, перша частина. Друга частина. Так, третю сейчас. Третя частина. Четверта. Четверта частина і п'ята. Так, п'ять частин. Вибираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Дивимося, чи збудеться моє бажання. Перша частина. Ні, всі карти ні. Перша ні, на жаль. Друга частина. Чи збудеться моє бажання? Да. Так, карта сили. Колісниця. Так. Тут збудеться. Третя частина. Чи збудеться моє бажання? Да. Да. Надежно. Так, збудеться. Четверта частина. Чи збудеться моє бажання? О.
Аж пізніше, пізніше по звездам перемена. А сейчас пока неудача, удар от якоїсь женщины, удар от какой-то женщины. І на перекрестке пока, але збудеться пізніше. Це збудеться. Не так быстро. Так, і п'ята частина. Чи збудеться моє бажання? Пока спекуляція і щось як дорого. Дорого оплачена победа. Отак показують. Збудеться. Пока препятствия нерушимо. І спекуляція, і як пусто. Бачите, карти показують. Але тут і дорого оплачена победа, изобилие, успіх. Збудеться щось через якесь препятствие. Збудеться. Щось теж якесь препятствие. Ну, отакий розклад. Так, то я не підготовила вам. Просили там як спина, спину надо. От болі в спині. Є такі заговори. То я не підготувала. Ладно, в следующий раз. Или отдельно сделаю. Заговор этот вам дам. От боли в спині. Так, ну все на сьогодні. Отакий розклад. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня. До побачення.